Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в наше державне свято День захисника України та створення Української повстанської армії ми схиляємо голови перед безприкладною боротьбою ОУН-УПА, яка велася під гаслом «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». Жоден народ не склав стільки жертв на вівтар свободи і незалежності, адже Українська повстанська армія була єдиною збройною силою в Європі, яка боролася проти нацизму і проти більшовизму. Велич Української повстанської армії в тому, що вона вела боротьбу, опираючись лише на власні сили. Все необхідне армія УПА отримувала від населення. Зовні не було жодної допомоги. Тому цю боротьбу, яка тривала більше 10 років, справедливо можна назвати всенародною. На прикладах мужності і самопожертви героїв ОУН-УПА виросло нове покоління героїв, які сьогодні зі зброєю в руках боронять рідну землю, захищаючи її суверенітет і територіальну цілісність. Серед них і наші земляки-стрияни. Тепер уже вони своєю мужністю і патріотизмом пишуть нову сторінку історії України, примножують славу рідного міста. Слава Україні! Героям слава! Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні вона присвячена святу Покрови Пресвятої Богородиці та Дню захисника України і створення Української повстанської армії. А ще цей день історично в українському народі є Днем українського козацтва. І, напевно, у тому особливий Божий промисел, що всі ці свята зійшлися воєдино.
З 1999 року свято Покрови в Україні відзначається як День українського козацтва. В 1942 році у цей день було офіційно утворено Українську повстанську армію, тому традиційно це також День УПА. Покрова Пресвятої Богородиці – християнське і народне свято. За легендою, у цей день вітинів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх святим своїм покровом – омофором. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення і стали християнами. За іншою версією, натхненням для свята стало видіння святого Андрія Юродивого, коли Царгород, столицю Візантії, оточили араби. У храмі Пресвятої Богородиці, де зберігалися її риза та покров, правилася всеношна. Переляканий невідомістю і жахами перед напасниками народ ущент заповнив храм. Між людьми ревно молилися про спасіння народу од вражих орд святий Андрій з учнем Єпіфаном. Коли відправа закінчувалася, святий Андрій побачив, що до царських врат, осяяна світлом, іде Богородиця у супроводі Івана Хрестителя та Івана Богослова. Мати Божа зупинилася над престолом, стала на коліна і ревно молилася та проливала сльози. Вставши, вона хусткою, покровом, яку зняла з голови, покрила присутніх. Чутка про цю подію швидко стала відома всім. Люди так раділи заступництву Богородиці, що перелякані араби відступили без бою. Від тієї хустки покрови праздник і дістав свою назву. Найбільшим і найзначущішим святом була Покрова для козаків. У цей день на Січі відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали заступницею і покровителькою воїнства. На честь Покрови козаки будували багато храмів, деякі з них збереглися й донині. Перлинами архітектури вважаються Покровський собор Харкова, зведений у 1689 році, та Київська трьохбанна церква Покрови на Подолі, зведена у 1766 році. За все, за все сьогодні впаду ниць перед тобою, о небесна Пані, за всю красу Господніх таємниць, що світові такі чужі й незнані. Я дякую за те, що під хрестом колись за мене ти молила Бога. Тоді перед зневаженим хрестом кровавилась твоя душа убога.
За все минуле і майбутнє теж схиляю розум, серце і коліна. Своїм бажанням не поставлю меж лиш через те, що я твоя дитина. Особливо шанували на Україні Покрову запорізькі козаки. Вона була їхньою заступницею у далеких походах. Її зображення завжди було на хрестах, які носили козаки. Священною для кожного козака на Січі була Покровська церква, від порога якої січовики вирушали на захист рідної землі і куди з подякою за порятунок поверталися після походів. Тож не дивно, що через століття свято Покрови Пресвятої Богородиці здобуло в Україні ще й другу назву – Козацька Покрова. Після указу президента України від 1999 року день 14 жовтня відзначається і як День українського козацтва. Після зруйнування Січі запорожці захопили з собою за Дунай і образ Пресвятої Покрови. Саме козакам завдячуємо ми, що маємо на Гостомельській землі чарівну перлину – Святопокровську церкву. У найдревнішому регіоні селища височить найкрасивіша споруда козацького православного храму Святопокровська церква. Храм Божий став свідком численних подій, що вирували впродовж сотень літ. Храм перебудовували козаки легендарного полковника Семена Палія, котрий жив у Гостомельському замку і боронив ці землі. Сотні храмів і монастирів будувалися на честь Пресвятої Богородиці. Її шанували, до неї зверталися у своїх молитвах, їй присвячували свою творчість художники і композитори, поети і прозаїки. Але сьогодні в першу чергу говоримо про те, що від часу хрещення Русі християнське благочестя стало невід'ємною складовою української військової традиції. Саме тому День захисника України ми відзначаємо на свято Покрови. Святкування Дня захисника України на свято Покрови 14 жовтня викликало в суспільстві новий сплеск національної свідомості, посилило суверенітет України, національну гідність українського народу та сприяло поліпшенню патріотичного виховання молоді. День захисника України для нас сьогодні особливий день. День, коли ми говоримо про мужність і незламність українців у боротьбі за свою свободу, гідність і незалежність, що її знову відстоюємо. Яка ціна честі, гідності, свободи? Це питання ставимо собі саме сьогодні, коли тривають бої за свободу. Воно постало і тоді, коли молодь піднялася на протести восени 2013 року. Тогочасні події дали відповідь: ціною свободи стало людське життя.
Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти. Тільки той, хто має гідність, ставить батьківщину на перше місце і готовий її захищати ціною власного життя. За наше гідне людське майбуття Небесна Сотня голови зложила. Герої ви, ви не пішли з життя, нуртує ваша кров у наших жилах. Наступність поколінь – гарант нашої непереможності. І підтвердженням цьому те, що нині в авангарді оборони України від ворога стали ті, що вистояли на Майдані, кому не байдужа доля України. Доля поставила перед українцями ще одне випробування – війну. Як нам сьогодні потрібні вірність і мужність. Вірність ідеалу незалежності та мужність втілення цього ідеалу в життя. Вірність і мужність аж до смерті. Герої творять дійсність. Герої формують обличчя світу вчора, сьогодні і завтра, бо вони готові віддати все, і в тому числі своє життя, щоб осягнути свою мету, щоб здійснити свою мрію. Сучасна молодь, як ніхто інший, усвідомила, що від кожного з нас залежить, чи звучатиме гордо й могутньо ім'я Україна і український народ в третьому тисячолітті на вершинах людської цивілізації. Історія і сучасність України, українського народу – це твір героїв України, це діло людей, які віддали всі свої сили і своє життя для добра українського народу, його свободи і державності, могутності й процвітання. Україна – це діло тих, хто поставив добро рідного народу понад свої особисті та будь-які інші інтереси і були вірними своїй ідеї до останнього подиху. І дуже правильно сказано, нація живе доти, доки є кому за неї померти. Щоб існувала держава Україна, щоб ми могли розвивати свою культуру, історію, мову, щоб ми могли йти вперед і творити добро. Ставаймо пліч-опліч і продовжуємо працювати над втіленням ідей героїв ОУН, УПА, героїв Майдану і Небесної Сотні, героїв АТО, новітніх героїв, бо тільки це гарантує нам збереження нас як українців. Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить всю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, обмивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани.
Сьогодні дух наш зійшов над нами, ввійшов, влетів нам в серця пташками, у душах б'ється, у слові ллється. О день преславний блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті. О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику, страшну годину з'єднай в єдину всю Україну. Ці слова поета Олександра Олеся написані 1918 року, такі актуальні і сучасні нині. Нині українці мають власну державу. Вільна Україна утверджується у світовому товаристві, і це є прямим наслідком національно-визвольних змагань, в авангарді яких стояла Українська повстанська армія. Молодому поколінню сьогодні випало не лише утверджувати ідеали свободи, демократії та соборності, але і, подібно до упівців, вести боротьбу з московськими зайдами. Нині українські поля вкотре освячуються кров'ю патріотів. Знову актуальними є слова з декалогу українського націоналіста: «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Подвиг УПА уже став легендою. Сьогодні він є спонукою до боротьби, тим неоціненним досвідом, що допомагає нашим героям в окопах. Тож звертаємось до всіх ветеранів УПА. З глибокою шаною висловлюємо вам подяку за героїзм та жертовність. Для багатьох поколінь українців ви завжди будете прикладом незламності духу та патріотизму. Нехай свято Покрови стане для нас усіх національним днем пам'яті геройського чину та слави українського війська, козацького, стрілецького, повстанського, новітніх героїв. Ні смертоносний дощ свинцевий, ні свист московських нагаїв не розламав наш дух сталевий і віри в правду не роз'їв. Цвіт нації, кращі з кращих, відстоюють сьогодні незалежність рідної держави, а матері моляться за мир, за повернення синів до Святої Богородиці, покровительки українського війська. Свята Оранто, Матінко Небесна, заступнице моя і всіх людей, молюсь, щоб Українонька воскресла, сльозу обтрушую з очей.
Моя надія, кланяюсь низенько, царице неба, правди і добра. Ти чуєш, стукає серденько в молитві щирій на устах. Коли навколо царство змови марнує прожиті літа, накриє хусткою покрови нас Богородиця свята. Молитва з Богом є розмова, і часто подумки, без слів, а Божа матінка, покрова, хай вбереже від ворогів, від сил кривавих і ворожих, що нашу землю гнітять знов. Хай буде завжди насторожі від Богородиці покров. Місяць жовтень, місяць молитви за Україну, місяць молитви на Вервиці за мир в усьому світі, місяць покрови Пресвятої Богородиці, оранти українського війська, оранти нашої неньки України. Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в свято Покрови Пресвятої Богородиці, в День українського козацтва та створення Української повстанської армії, в День Державного свята захисника України ви слухали радіонарис «Душу Богові, життя Україні». В ефірі «Голос Стрия», і ми продовжуємо наші радіопередачі, присвячені Дню захисників і захисниць України, святу Покрови Пресвятої Богородиці та Дню вшанування козацького війська і 80-річчю УПА. Вашій увазі радіожурнал «Мужність і відвага крізь покоління». Перед мікрофоном провідний бібліотекар Стрийської міської центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Ірина Багрич.
Ми не мали ні чинів, ні нагород, ми не мали прізвищ і імен, лише псевдо. Нам ніхто і ніколи не допомагав, нам ніхто не присилав і ржавого набою. Ми мали лише одне право, один обов'язок – захищати Україну. 2022 рік на Львівщині проголошено роком УПА. Часом заснування УПА вважається 14 жовтня 1942 року. 14 жовтня 1942 року, в день Покрови Пресвятої Богородиці, в лісах Волині народився перший загін Української повстанської армії. Упродовж майже 50 років славна бойова історія УПА нещадно фальшувалася, замовчувалася, а її вояків офіційна комуністична пропаганда називала не інакше, як бандити. Але немає таємного, яке б не стало явним. Сьогодні Україна нарешті дізнається правду про УПА. На жаль, і досі у деякої частини громадян України побутує негативний стереотип стосовно ОУН та її збройного формування УПА.
Ми зобов'язані знати про їхнє місце в сучасній історії України. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'ям вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів до лютих ворогів. І ось йдемо в бою життєвому тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Спрага волі завжди пекла серця українського народу. Недарма на нашому гербі, тризубі, читаємо слово «воля». Протягом багатьох століть на нашу волю зазіхали різні загарбники. І сьогодні маємо страшне жахіття, нашестя орків, які зазіхнули на нашу незалежність. В Україні йде війна. В цей грізний час народ України взявся до зброї, як в далекому 1942 році вояки УПА. УПА – це були воєдино злиті збройні загони, в яких кожен мав свої функції. Одні в боях здобували у ворога зброю і громили нею ж його, інші ж дбали про постачання. Діяла широка розвідувальна сітка, до якої залучались жінки, дівчата та підлітки. Це була унікальна армія. За труднощами умов і озброєння, напевно, їй немає рівної у світі. Скільки ж треба було мати зхисту і знань, щоб дислокувати майже усі збройні сили у криївках. Здобудь незалежну українську державу або згинь у боротьбі за неї. Бійці УПА це знали як молитву, це було в їхніх генах. Воістину всенародним був повстанський рух Західної України 40-х, початку 50-х років. Гей степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде за нами, лицарями будьте, юнаки. Катування, нелюдські тортури, зневага людини і Бога, які принесли на українську землю так звані західні надлюди та східні брати-визволителі, кликали під знамена справедливої борні нових і нових героїв. Не плач, не сльози, а кров та залізо розсудять нас з ворогами. Такими було гасло тих, чию пам'ять ми сьогодні вшановуємо.
За потоптану честь України, за поганьблену землю святу ми йдем, щоб підняти з руїни українську державу нову. Багато воїнів УПА загинуло в нерівній боротьбі. Замордовано в застінках НКВС, багато людей навічно залишилися у мордовській, коломийській, словецьких землях. Пам'ятаємо їх імена: Роман Шухевич, Олекса Гасин, сім'я націоналістів Яворівих зі Стрілкова, Петро Дмитришин зі Станкова, Петро Мірчук з Добрівлян, Василь Печеняко, Федя і Олекса Чайки, Василь Сулик з Фалиша, Сунак Федя, Мирон Пилипишин з Братковець, нескорених борців за волю України, які загинули на хуторі Береги, та їх не перелічити, борців-націоналістів, наших земляків, які йшли на смерть за державність. Недарма Стрийщину називають нездоланним піком націоналізму. Провідні діячі ОУН Стрийщини Степан Бандера, Степан Охримович, Володимир Тимчій Лопатинський, Мирослав Тураш Грабовський, Лев Ребет, Дар'я Цісик Ребет, Дмитро Корінець Бористин, Зиновій Гойсак, Зиновій Красівський, Степан Новицький Спец, Михайло Кравців. Це далеко не всі відомі діячі ОУН і УПА, якими пишається Стрийщина, які причинилися до утворення уже у наші дні незалежної України. УПА – це символ незламної волі українського народу до свободи, до самостійності, до суверенної держави. УПА – це символ нашої національної і політичної зрілості. Не можна забути цих славних героїв, бо перші повстали, взялися до зброї. Що є над життя дорожче в людини, вони його віддали за волю України. Нас дурили всіх і надто довго, старанно, маразматично, підступно переписували нашу історію. Змінювали, нахабно перебріхували, нищили святині та пам'ятки історії, стирали з пам'яті імена славетних, та марно, бо пам'ять вічна. Цього року ми вшановуємо 80-річчя УПА. УПА своєю боротьбою врятувала національну честь України і показала світові, чого хоче український народ і на що він здатний. Треба бути гідним великої слави героїв України, які твердо вірили, діяли та знали. Українська нація зродилася тоді, коли впала перша крапля червоної крові на чорну українську землю. Життя героїв УПА подібне до згаслих зірок. Їх вже давно немає, але світло від них ще йтиме довго.
Ця боротьба продовжується і зараз. Ми ще раз показуємо світові, як український народ відстоює свою волю. Україні віддай ти, юначе, свої сили, як треба, й життя. Хай вона у неволі не плаче, не скупись для її майбуття.
В ефірі «Голос Стрия», і сьогодні до 80-літнього ювілею створення Української повстанської армії ви слухали радіожурнал «Мужність і відвага крізь покоління». Перед мікрофоном була провідний бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Ірина Багрич. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Ще раз зі святом усіх наших радіослухачів. Родинного вам щастя, сімейного затишку, невичерпної енергії і пориву та заступництва і опіки Матінки Божої, Оранти України. І всім нам якнайшвидшої перемоги! Слава Україні! Слава її героям!